Шановні народні депутати, шановні присутні, представники громадськості, я повністю поділяю, і не тільки поділяю, я можу стверджувати, що те, що сказав шановний мною керівник пацієнтів України, відповідає абсолютно дійсності. Тому що така сама схема по затягуванню державних закупівель, а потім проведенні їх в стислі терміни і за корупційними схемами була застосована в 2014 році, коли я перебував на посаді міністра охорони здоров'я України. В цій схемі однозначно було задіяно не тільки Міністерство охорони здоров'я, а старі корупціонери, які до сьогодні, на превеликий жаль, знаходяться на волі. Це пан Богачов, який був заступником міністра охорони здоров'я, це компанія пана Петуркіна, яка також була задіяна у цих всіх схемах. І на превеликий жаль, після того, як мені вдалося протягом півроку почистити від цієї фармацевтичної і закупівельної мафії Міністерство охорони здоров'я, вони дуже швидко повернулися після мого відсторонення. Це раз. Друге, вони на сьогодні прекрасно процвітають в Міністерстві охорони здоров'я України в зв'язку з призначенням за такими самими квотними схемами, проти яких ми боролися і боровся чинний прем'єр-міністр на словах насправді, а на сьогодні знову відбулося призначення за квотними принципами заступників міністра охорони здоров'я, які протягом останніх 4-5 місяців саботують, по суті, державні закупівлі. Цьому свідчення є і прийнятий нами закон про державні закупівлі в міжнародних організаціях і відсутність протягом 3 чи 4 місяців будь-яких підзаконних актів. На превеликий жаль, в цій корупційній схемі задіяне не тільки Міністерство охорони здоров'я, а я не побоюсь стверджувати, що задіяно і Міністерство юстиції. Тому що пан Петренко, який в свій час був куратором і очолював робочу групу з розслідування всіх схем часів Богатирьової, на превеликий жаль, перейняв цей поганий досвід. І дуже прекрасний механізм, який існує, погодження в центральних органах виконавчої влади, а потім висновку Міністерства юстиції по усіх підзаконних актах. Він існує до сьогодні. По кожному розпорядженню Кабінету міністрів, по кожній постанові Кабінету міністрів без висновку Міністерства юстиції не може бути прийнятий будь-який підзаконний акт. І саме тому в цій старій задіяній схемі, в якій був і пан Соловйов, голова Державної служби лікарських засобів, який на сьогодні також процвітає, який надзвичайно наближений до міністра юстиції, і всі інші чиновники, той самий пан Богачов, той самий пан Токін, вони всі далі продовжують впливати на процес закупівлі і процес призначення чиновників в Міністерстві охорони здоров'я України. Тому я вбачаю і переконаний, що якраз комітет з питань запобігання боротьби з корупцією повинен продовжити далі
Пане Олеже, трошечки далі. Пане Олеже, трошечки далі від мікрофону, він тоді буде добре працювати.
повинен далі продовжити це питання.
Ні, ні, він поломаний.
А, дайте, будь ласка, сусіднє тоді.
Поміняйте.
Ні, та може так буде краще. Так.
От далі, так, справді, він тоді добре працює.
Повинен далі продовжити розслідування цього питання і доведення його до логічного завершення. Тому що чинна влада, яка знаходиться і в Міністерстві охорони здоров'я, і в Кабінеті міністрів, не здатна побороти корупцію в Міністерстві охорони здоров'я України. І абсолютно правду говорять пацієнти України, що в цій схемі, яку знову застосували до нового міністра, хочеться вірити, що міністр несвідомо бере участь у цих схемах, а його просто підставляють його заступники, які призначені за тими ж квотами, зацікавлені у ці заступники в зриві закупівель за міжнародними договорами, а в продовженні тієї старої корупційної схеми, де до 30% заробляла фармацевтична і тендерна мафія часів Богатирьової. Дякую.
А хто?